Всім привіт, мої любі глядачі! Сьогодні у нас вийшла обнова у Standoff два десятий сезон у японському стилі. І сьогодні ми будемо її оглядати. Я, мабуть, трішки запізнився з обновою, але надіюсь, я вспів. Тому що я дуже довго її чекав і кожен день вичікував. А сьогодні не зайшов у Play Market і вона вийшла. Так, мені дали нагороди за Prey, хоча Prey вже давно закінчився. І це за, як ви бачите, мої союзники, змагальні, ем ем ер і так далі. В нас далось дві нових карти – Ханамі та Ханарі. І сьогодні ми протестимо лише Ханамі, тому що Ханарі я не знайшов. Нова зброя Мілард, це така гвинтівка типу дробаша, але й гвинтівка водночас, і це мені дуже подобається. Нова колекція скінів, яку ми зараз подивимось, та графтіпаків, і т д. І новий режим пограбування, який ми сьогодні теж пограємо. Ну і давайте переходити до самого стендофу та закриємо цю вкладку. Зараз ми будемо з вами оглядати скіни та нову колекцію. Спочатку зайдемо до мене в інвентар, тому що, як ви бачите, якийсь баг произойшов, що в мене не відображається новий сезон. І треба перезаходити та ще щось. Але ось. Так, ну і давайте почнемо зі скінів на автомати. І скажу одразу вам, нова колекція мене дуже сильно порадувала. І почнемо ми з рарок. Так, я відкрив Аркано, а треба рарки. Ось, пі триста п'ятдесят Silver Wing. І мені цей скін, як не дивно, подобається. Хоча це рарка, мені вона подобається дуже сильно. І я, може, його куплю та зроблю другим скіном на пі триста п'ятдесят, тому що в мене є пі триста п'ятдесят King вже. І цей скін незвичайний, такого ще не було. Так, ну і перейдемо до наступного. І ви подивіться на ці берети. Цей морський стиль, він дуже незвичайний. Ну так, це японський стиль, він морський. Я ці берети обов'язково куплю. Ви подивіться на них, які вони гарні. Це ж просто крутяк. Так, ну далі ем пе п'ять Clouds, ну таке собі, чомусь мені нагадує Наруто. Але сам скін, як по мені, не сильно прикольний, як для цієї колекції. Але на той він і рарка, хоча інші рарки дуже круті. Так, ну і далі... Ем, це просто, ну, не знаю навіть як описати, він просто звичайний. Це рарка, так, але я не бачу, ну, так, це, мабуть, мінімалізм, а я чекаю якоїсь глибини. Але, мабуть, це для мінімалістів.
Цей скін дуже сильно підходить, не для мене. О! А ось цей Юсп Celestial Tiger мені дуже подобається. Прямо дуже подобається. Ви подивіться на його деталізацію. Ви подивіться на цей скін. Я його обов'язково куплю, коли він вийде на ринок. Далі у нас еф бе ем Underdow. І, чесно, мені не сильно. Ну, мені взагалі еф бе ем не сильно, як зброя, але цей скін ще гірший навіть як еф бе ем для мене. Ух ти! Ви подивіться на цю ем пе... Господи, ем чотири. Ви подивіться! Вау! Вона смарагдового кольору, і це виглядає дуже бомбічно. Це ще краще. Я так розумію, ем чотири і Akimbo Uzi, оці йокаї, я куплю за любі гроші, хоч печінку продам. Ви подивіться на цей стиль. Завжди червоний колір, білий та чорний у японському стилі, це завжди дуже круто. Завжди. Якщо там є червоний і він змішаний або з чорним, або з білим, це взагалі круто. Так, е, я забув про Тек дев'ять, який мені взагалі не подобається. Це мінімалізм дуже сильний. І на легендарку, як по мені, він взагалі не тянуть. О! Цей скін, так, він, мабуть, теж мінімалістичний, але, по-перше, як ви бачите, приціл червоного кольору, а не чорного. І з того, що я фанат червоного кольору, і тут він зроблений дуже детально та красиво, мені цей скін подобається. І останнє це ем пе сім Rina Arcan. Ну, для анімешників, якщо чесно, цей скін мені він взагалі не подобається. А, і це не останній скін, я переплутав. Він мені, не знаю, не сильно заходить. Так, і... Ого! Оце нам треба в колекцію обов'язково. І мені, і Флюксу, та взагалі любому. Ви подивіться на цей скін на калаш. Вау! Мені він дуже подобається, чесно. Він не мінімалістичний. Я не знаю, я не люблю мінімалізм взагалі. Тут дуже багато речей, і його можна розглядати дуже довго, от прям дуже. Так, ну і на цьому все. Так, ну і зараз ми будемо оглядати е, графіті. Так, ну і давайте до самих графіті. <clears throat> Як ви бачите, перше це ось такий Wanted. Мені він дуже подобається. Далі ось такий мені не сильно, якщо чесно, хоча б прикольно. Ось таке взагалі ніяке, як для мене. Ось це прикольно, тому що нагадую зброю X, ну, з Marvel. Оце дуже круто, мені прям подобається. Дракон взагалі шикарний. І це, ну, не тягне на епік, якщо чесно, на рарку. Ось це круто в стилі Наруто, чи, ну, чесно, дуже сходиться з Наруто. Я не знаю.
Це не тягне на легендарку взагалі, якщо чесно. Це, ну, прикольно, а для мене таке собі. Ось це ось прикольно дуже. Я обо... Я тепер обожнюю цей логотип, а це, ну, не тягне на аркану. Як ви зрозуміли, я обожнюю цей, е... господи, лого з самураєм. Воно дуже круте. І це найкращий сезон для мене, мабуть, так. І давайте зараз будемо оглядати наліпки. Ось така бомбічна наліпка. Боже, я продамся вам, якщо ви дасте мені її раніше продажу. Це ж просто бомба. І вона ще й рарка. Господи, та це ж імба! Як це на рарку помістили? Ну, треба скупляти, поки не пофіксили на якусь аркану. Так, ну, оце реально тягне на рарку, тому що немає взагалі ні стилю, нічого. Це, ну, так, рарка, так. Оце тягне на рарку, ну, хоча це дуже круто. Це, ну, теж тягне на рарку, тягне, тягне. Перше взагалі не тягне на рарку, я не розумію, як помістили взагалі. Ось це круто поставити на кулемет, хеві, ну, типу важкий і так далі. І за цього це на кулемет треба ставити обов'язково. Далі у нас ось така наліпка з рибкою фугу. Було б круто її прицепити на гранату, типу, ну, вона теж зривається, як від ярості. Так, це в стилі джі ті ей Chinatown Wars, хоча схоже на І І, якщо чесно, ChatGPT також генерує. Вибачте, Аксельбот, ну реально схоже. Ну, для мене, а ви пишіть у коментарі, якщо для вас теж. Це що за блиск та шик, ви подивіться. <gasps> Я продамся за неї, якщо ви продасте мені за дешево. Я продамся, я вам відповідаю. Пишіть у коментарі, якщо вам вона випала і ви зможете мені віддасти. Ну, або трейд з вами зробимо. А це схоже дуже сильно на першу, тільки золоте. Ну, вони однаково круті, але для мене, мабуть, срібна краще. Ну, як для мене. А ви пишіть у коментарі, яка версія вам подобається більше. А, і це ще не все. Якщо ви думали, що це все, ні! Є ось така тачка ще дуже крута, така дрифт-машина мені подобається, вона ще й три де. Це взагалі шик та блиск. Так, ну це, ну не знаю, як для мене це таке собі, не тягне на аркану взагалі. Це теж не тягне на аркану, але дуже прикольно, схоже чомусь мені в стилі А Т Б Арени. До речі, я може зроблю огляд на книжку по А Т Б Арені. Хоча вона вийшла дуже давно, мені все одно. Так, ну і тепер ножі. Давайте ж їх подивимось. Ось такий в стилі того Юспа Тайгер, дуже красивий та соковитий. Мені він, ну, подобається, до речі, дуже сильно, я б хотів би собі такий у колекцію. Не сказати, щоб сильно, але все одно. Він деталізований та в стилі такого суші-майстера. Так, далі в нас, м-м, не знаю, мабуть, як по мені, найгірший кукрі. Хоча він має свою нотку, таку морську, але все одно для мене він такий собі.
Так, ну, я забираю свої слова за кукрі. У нас є найгірший ніж у стендофі. Це ось цей М дев'ять Bayonet Moonstone. Чесно сказати, взагалі якась лажа, як для мене, як по ножу. Він би був краще, чисто, мабуть, серебряний. <gasps> Ви подивіться, це, це блаженство! <gasps> Я... Я не знаю, що казати, я можу навіть за доню заради нього. Ви подивіться! Завжди у японській культурі, ну, такі як мафії і так далі, червоний з чорним, червоний з білим. Це взагалі шик виглядає та блиск. Це дуже круто виглядає. Прямо хайп. І, до речі, за М дев'ять Bayonet я його так подивився і зрозумів, що може в ньому щось є. Але, як по мені, він такий собі, чесно. Так, ну, а, ну, не знаю навіть. А, мабуть, М дев'ять Moonstone був прикол в тому, що вони у стилі Луни, а тут в чому стиль, ну, типу, він звичайний. Так, ну це... М- навіть не знаю. Ну, чесно, мені цей кунай взагалі не подобається. Навіть не знаю, чи, маб... ну, кольорами та його розмальовкою. Так, круто виглядає, але все одно Moonstone — це мінімалізм, а, як ви зрозуміли, я не люблю. І отой, що до цього був, те, теж був мінімалізм. А останній, ну, таке. Так, ми подивились з вами весь Battle Pass. Пишіть, е, якщо ви не згодні зі мною у коментарі. І якщо згодні, теж пишіть у коментарі. <laughs> Будемо так е, зрозуміти, я буду розуміти, яка ваша думка, і може буду поправлятися. Так, я... Так, ну а зараз ми з вами будемо дивитися брелки, ну або чамперпаки, які їх називають. І будемо далі продовжити огляд оновлення. Так, перший це ось такий, ну, прикольний, мабуть. Далі в нас саї, причому дуже круті. Я б на ніж повісив би, ну, цей брелок. Дуже прикольно, на рарку тяне. Цей, м-м, занадто великий, як для мене. Мені не подобається. Це, ну, прикольно. Просто милий маленький брелок для вашої зброї. Е, так, ну, схоже на матрьошку, але не сильно. Оце ось тягне навіть на аркану, я би сказав, тому що виглядає дуже круто. Ви подивіться. Мені подобається. Так, ну це, о, це дуже сильно підходить до того білого Тек дев'ять, який, який мені не сподобався, тому що я не люблю мінімалізм, а якщо ви любите, то вам треба. Це, у, це прямо круто!
Як і той Ото Октавіо, будемо його так називати. А восьминіг, точно, господи, забув банально тваринку. Так, ось такий, ну там самурай таке собі, а ось це вже виглядає. <gasps> Це що, восьми біт? Хм, дуже схоже було. Вау. За самурая, вибачте, я прогавив. Е, так, цей кіт, ну, таке собі, стрітбос, ну, не тягне на Лего аж ніяк, аж ніяк. Ну, о, ось це ось прикольний міні, такий чудик, я б його хотів би собі в колекцію, мені подобається. І... <gasps> О, токийський дріфт, йо-майо, ви подивіться, навіть дим, газ є, сві... Йо, ви подивіться, це найкраще. Ну, там таке собі. Вау! Так, ну, дивіться, по скінам, по аксесуарам мені все сподобалось. Нових кейсів або боксів немає, і за цього давайте з вами перейдемо до огляду якогось там магазину трофеїв нового, як ви бачите, ось він. Так, ну давайте прочитаємо. Виконуйте Battle Pass, щоб отримати токени, обмінюйте токени на призи. п'ять токенів це за щоденну, двадцять п'ять це за щотижневу, і сто це за щотижневу, але Gold Pass, як ви бачите. У мене їх поки що нуль. І ми будемо з вами їх відкривати, коли я їх буду накоплювати. Ну, купляти. Так, ну і дивіться. Uh, Syndicate Tactical Box. Давайте його, по-перше, оглянемо. Ось так він виглядає. В нього входить ось такий крутий стікер у вигляді черепашок ніндзя дев'яностих. Ось такий стікер, але різнокольоровий. І Moonstone. Ну, я не знаю, мені це не сподо... мені не подобається, і мені не сподобається цей стиль Moonstone. Взагалі, ну я не розумію, я не бачу сенсу в ньому взагалі. Ну, він мені взагалі не подобається, чесно. Я можу повторюватись, але я просто хочу якось донести і більше коментарів сказати. Так, ну стікер-пак ми бачили, і графті-пак теж ми бачили. Ну і давайте тепер до нового режиму пограбування. І чомусь, як ви бачите, я бачу тільки одну карту, і вона є тільки одна, це ось ця, господі, Хамаї або Харваї. Коротше, Хірваї. І вон, тільки вона є, як ви бачите, нова карта, тільки одна. Чомусь тут. Ну, дуже дивно. Може, я просто не побачив. А, якщо б ви побачили, то напишіть у коментарі саме де. І я на цій карті тоді засніму окремий ролик.
Так, ну і ось це пограбування. Запускаємось, надіюся, я запущусь на новій карті, яка нам і потрібна з вами для огляду. Так, ваша мета забрати п'ятсот тисяч доларів, отримуєте гроші на локаціях і зараховуєте на рахунок команди через банкомат. Підніміть е, мішок із грошима п'ять тисяч доларів і зламайте, зламайте сейф п'ятнадцять тисяч доларів. Зберіть кейс і доставте його до банкомату нагорода п'ятдесят тисяч доларів і контролюйте точку видобутку п'ятсот в секунду і пограбуйте ворожі банкомати і заберіть гроші з убитих персонажів. Ну, звучить круто, битва грошима, <laughs> хто багатше, так сказати. Так, ну і в нас поки що розминка, ну тут розминка п'ять секунд залишилась, я просто вийду, постріляюсь. І не судіть строго, якщо буду погано грати, бо я граю не вдома і не в потоці, як каза-, як каже Флюкс, а в дорозі дуже сильно неприємно грати в дорозі, самі розумієте, коли машину так шатає. Так, ну і сама карта, я знову це скажу, нагадує мені Наруто. Так, і я не фанат Наруто, я фанат іншого аніме, але карта дуже схожа, якщо деякі там речі, ну, прибрати та додати. Так, ну і поки що в нас скільки? А, в нас нуль. А у терористів тридцять п'ять тисяч. Вау. Круто. Добре. І Дігл взагалі імба. О, так, пограбування, як ви бачите. Вау, у нього був е, ем пе п'ять, а в мене Дігл і те, що я не побачив його. Круто. Так, пе дев'яносто, йдемо, давайте з іншого входу. Так, ну карта маленька, якщо чесно. Карта маленька і дуже пропрацьована за то, за те, за те. Може бути невелике, але круте та гарне. А може бути маленьке і фігове. Ой, я переплутав. Наоборот, велике хрінове, маленьке круте. Ну, так буває. Так, забираємо мішок з грошима, чомусь він не взявся, і мене вбили. Рег... Не тільки рег урону тут поганий, а й збирання грошей. Вау. Добре. І в нас п'ятдесят п'ять тисяч, а в них п'ятдесят сім. Добре, добре. Так, треба максимально накинутись, і давайте я не буду це озвучувати, тому що сенс який. Я просто зараз ставлю музичку, ми швидко пробіжемось по цьому режиму, тому що основу я вам сказав нову карту, те, що це ось такий режим, я прочитав вам всього. Ну і сам геймплей ви можете бачити там зараз на екрані.
Як ви бачите, ми програли, але Так, без але ми програли. Ну і на цьому наш огляд е, підходить до кінця. З вами був я, AmotiUa. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайку. Пишіть, хто хоче зі мною дуель на голду у коментарі. І все. До побачення і до зустрічі, мої любі глядачі. Чекайте нових відосів. Па-па!